У Вінницькій області автоматично перерахували субсидії на неопалювальний період. Однак літню субсидію вінничани отримають меншу. Розібратися, чому так, ми запросили до студії Олену Корчаку, начальницю Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області.
Багато зроблено, але нам потрібно ще трошки часу. І все буде прекрасно.
Чому змінився розмір субсидій, а дехто її не отримає взагалі? Як це пов'язано із підвищенням пенсій і кому потрібно звернутися за перепризначенням субсидії? Дивіться просто зараз у програмі «На часі». Пані Олено, вже більше як півроку у Пенсійного фонду рішенням уряду додалося нових функцій. Це призначення, нарахування і виплата субсидій. По тому, вже як минуло, а точніше з першого грудня двадцять другого року, по тому, як минув цей період, підлаштовувались, переформатовували роботу і враховуючи, що її і так зазвичай є досить таки багато із пенсіонерами, і ще е, ті функції нові, що додалися, наскільки складніше стало працювати, наскільки е, вдається вирішувати усі ті питання, які постали сьогодні перед Пенсійним фондом України.
Я можу сказати, що півроку – це не такий термін, коли можна підводити якісь глобальні підсумки. Вдається, вдалося. Ми працюємо, ми робимо свою роботу, і якщо говорити мовою цифр, а ну, ми економісти, <laughs> фінансисти однозначно говоримо такою мовою, то в цілому понад п'ятдесят тисяч звернень ми опрацювали за цих півроку, тому що з першого грудня саме процес призначення, перерахунку, а не лише виплати, ліг на відповідальність пенсійного фонду. Тобто ми призначили понад дев'ять тисяч субсидій і дві тисячі сто пільг. І було спрямовано за неопалювальний, за опалювальний сезон, тобто за зимній сезон, на виплату субсидії пільг один мільярд чотириста мільйонів. А це досить, ну, немаленька сума. сто двадцять тисяч домогосподарств Вінниччини скористалися своїм правом на отримання субсидії на опалювальний сезон. І тридцять вісім тисяч осіб скористалися своїм правом на отримання пільг. От якщо говорити про наші досягнення, підсумки опалювального сезону, то вони саме такі.
І у травні відбувся перерахунок субсидії на неопалювальний період. Що варто знати споживачам? Що, що основного?
Ну, я хочу сказати, що найголовніше те, що це перший перерахунок автоматичний, який робить Пенсійний фонд, відколи ми прийняли дані повноваження. Це Не перший перерахунок, який робиться автоматично, я думаю, уже понад три роки перерахунки робляться без запрошення наших клієнтів. Тобто всі, хто мають на це право, отримують автоматичний перерахунок. І такий підсумок: тридцять сім тисяч домогосподарств мають на літній період право на субсидію, і п'ятдесят вісім тисяч осіб, які користуватимуться пільгами на неопалювальний сезон. І ви бачите, як змінилася їхня кількість, там було тридцять вісім, а сьогодні п'ятдесят вісім тисяч пільговиків. Це процеси стандартні, люди до них звикли. І зазвичай, коли сума, яку витрачаємо на житлово-комунальні послуги, зменшується, ті громадяни, які мають право на субсидію пільгу, обирають пільгу, тобто навіть програмним забезпеченням вона здійснюється такий перерахунок переважно автоматично, і люди перейшли на більш вигідний для них варіант.
А хто права не має, кому потрібно в обов'язковому порядку звернутися за перепризначенням субсидій? Чи взагалі вже вони не матимуть субсидії?
Так, дякую за питання, тому що дійсно ми говорили зараз про ту категорію людей, в яких перерахунок відбувся автоматично.
Які категорії?
Ну, найперше, я хочу нагадати, що перерахунок субсидій здійснюється автоматично, якщо протягом періоду в домогосподарстві не було змін суттєвих у складі домогосподарства, не було придбання якихось коштовних речей, відкриття рахунку, ну, там, придбання автомобіля. Тобто оце те все, ті умови, які передбачені чинним законодавством, про які заявник зобов'язаний повідомити пенсійний фонд протягом трьох діб. Ну, звичайно, тут уже здійснюється інший підхід до перерахунку. А е, також потрібно не автоматично, автоматичного перерахунку не буде у тих домогосподарств, е, які не отримували субсидію на неопалювальний сезон, або ж вона була рівна нулю. Тому ми говоримо про перерахунок автоматичний, коли люди отримували одну суму на неопалюваль-, на опалювальний сезон, а тепер ми її перерахували на неопалювальний.
Угу.
Якщо ж в опалювальному сезону це був ноль або не було права, однозначно не буде здійснено перерахунку, потрібно подавати заяву, якщо змінилися якісь обставини, і літня субсидія буде е, е, обрахована. У разі оренди приміщень, за які домогосподарство сплачує житлово-комунальні послуги, тобто всі, хто мають орендоване приміщення, однозначно, претендуючи на субсидію, потрібно дати нову заяву і декларацію. І якщо в помешканні проживає кількість фактична осіб менша, ніж зареєстровано. Тобто, якщо хтось не проживає з якихось причин, це нормально, воно все передбачено, однак потрібно подати заяву.
Угу.
І якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. І я хочу нагадати, що якщо заявник подасть свою заяву протягом двох місяців від початку неопалювального сезону, а це травень-червень, то е, перерахунок буде здійснено з початку неопалювального сезону, але не раніше, ніж у домогосподарства виникне право.
Червень ось уже закінчується. А що робити тоді людям, які не встигли подати заяву?
Ну, тут нічого страшного в нас буде.
Вони вже залишаться без субсидії, чи вона буде призначена пізніше?
Ні, обов'язково, коли ми отримаємо, я говорю, що протягом двох місяців ми перерахуємо з першого травня, а тоді з місця, якому, наступному, в якому подали заяву. Тобто буде призначено обов'язково.
Угу. Пані Олено, от останній місяць були споживачі, які отримали субсидію меншу, аніж вони звикли, або взагалі не отримали. З чим пов'язані такі причини?
Ну, найперше, я хочу сказати, що процес, коли здійснюється перерахунок, це для пенсійного фонду, він вперше, але дуже часто ми на рік робили не менше п'яти перерахунків пенсійного забезпечення. І, як правило, кількість дозвонювачів, кількість відвідувачів тоді набагато зростає, тому що кожен хоче дізнатися результат перерахунку. І зараз відбувається така сама ситуація, коли дуже часто я чую і люди звертаються, я не можу зателефонувати на контакт-центр, тому що потрібно очікувати. Однозначно на сьогоднішній день переважна більшість людей звертається до пенсійного фонду з питанням, що з моєю е, субсидією на неопалювальний сезон. І готуючись вже до сьогоднішньої програми, я вчора зробила такий зріз за один день, чи, можливо, там за два дні питань на контакт-центр. З чотириста дзвінків, третина – це було питання, чому моя субсидія зменшилась. Адже в минулому році у мене виходила літня субсидія, тепер вона ноль, або вона була більшою. І, мабуть, дев'яносто відсотків відповідь на це питання одна. В березні місяці відбулася індексація е, пенсійних виплат, а е, Коефіцієнт підвищення склав майже двадцять відсотків, і середній розмір підвищення склав п'ятсот гривень, тобто лише за період індексації. І якщо говорити про особливості індексації, то в цьому році вона була відмінна від попередніх років, що найнижчі мінімальні розміри були проіндексовані. От, наприклад, там, де в нас розмір пенсії був дві тисячі сто для непрацюючих громадян, то тепер він дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, тобто чотириста двадцять гривень зріс розмір найменшої пенсії. Такого не було раніше, люди, звичайно, не складають ці події, не поєднують їх, і тому, звичайно, для них перше питання, чому мій розмір пенсії став менший, чому мій розмір субсидії став менший, і ніяк не прив'язують розмір доходів.
Субсидії. Угу.
Але я ще хочу нагадати, що навіть якщо це не пенсіонери, то потрібно розуміти, що для призначення на опалювальний сезон беруться доходи за перший, другий квартал. Для того, щоб взяти, розрахувати неопалювальний, тобто перерахунок був автоматичний, але не безпідставний, не за матеріалами субсидії, а змінювалися і доходи. Перший, другий квартал змінився на третій, четвертий. І в ці періоди ми розуміємо, яким був перший квартал двадцять другого року, важким, ну і другий був не легший. Можливо, змінились обставини уже в другому півріччі, люди почали працювати або змінилися заробітні плати, і тому доходи зросли відповідним чином. Тут потрібно також ну, мати на увазі, що розміри комунальних витрат не збільшувалися, тарифи на комунальні витрати не зростали.
Угу.
От зараз тільки в червні, зараз в червні, ну ми ще про це, якщо встигнемо, поговоримо.
Але зараз з першого червня, так, на електроенергію. Угу.
Тому видатки не зростали порівняно з минулим роком, а доходи зростали. І це перша і така основна причина, чому е, субсидія або е, дорівнює нулю, або стала менше.
Але людям, зрештою, від того не легше, які сподівалися на індексацію пенсії, отримати більші доходи, але тут виходить, що субсидія менша.
От саме такі діалоги, от саме такі діалоги, це переважно те, про що ми говоримо з людьми, і ми дуже розуміємо і пояснюємо людям, що обрахунок субсидій, взагалі субсидія обраховується індивідуально, індивідуально для кожного домогосподарства, але це математична формула. І ми пояснюємо, що як би ми не розуміли, що от буквально вчора ми розмовляли з жителькою міста Вінниці, вона каже, як моя пенсія зросла, тому що мені важко. Я думала, мені її додали для того, щоб мені стало легше. А тут, тут додали, а тут уже забрали.
А тут забрали. Угу.
І, звичайно, людей зрозуміти можна, і ми це робимо, але ж математична формула обрахунку субсидій існує, і ну, якось інакше це не можна вирішити.
А чи зміниться це на позитив в опалювальний період? Чи можна розраховувати людям на те, що субсидія ж буде більшою?
Ну, я думаю, що окрема, зовсім окрема історія буде у нас на опалювальний сезон. По-перше, там будуть брати участь такі видатки, як теплова енергія або використання газу для опалення будинків, і це величезні суми. І я думаю, що ті п'ятсот гривень, які додалися пенсіонеру, вони не буд-, не вирішать питання, тому я думаю, що якраз на опалювальний сезон сума субсидій повинна перекрити видатки людини або значно їх зменшити.
Не вирішить. Пані Олено, як зараз можуть споживачі дізнатися, чи отримують вони субсидію, чи вони мають відмову, чи які причини відмови? Окрім, це лише кол-центр, чи є ще, можливо, шляхи?
Ну, я ще раз наголошую, що наш кол-центр працює в стандартному режимі. У нас сьогодні чотири оператора, і це найбільша кількість операторів, які ми, ну, можемо собі дозволити з технологічного побудови контакт-центру, адже коли ми його створювали, таких функцій, які є сьогодні, у пенсійного фонду не було. Ми зараз працюємо над тим, щоб розширити кількість операторів, тому що ми розуміємо, що нам їх недостатньо.
Запитів дуже багато і питань.
Ми сьогодні додатково е, також е, готуємо людей, і я думаю, найближчим часом у нас буде п'ять-шість операторів, щоб ми могли в такі важливі моменти почути і могти допомогти кожному. Разом з тим, сьогодні Пенсійний фонд України уже на сьогоднішній день зробив розсилку, і такі повідомлення надійшли в кабінети на веб-порталі Пенсійного фонду. Якщо хтось скаже, що в нього нема кабінету або як на ньому реєструватися, ми не вміємо там чи не маємо бажання, то сьогодні на веб-порталі Пенсійного фонду у кожного користувача є свій кабінет. Для того, щоб е, до нього е, потрапити, потрібно дуже такі прості і легкі кроки зробити. Єдина проблема – авторизуватися, тому що це персональні дані, і працювати на веб-порталі, отримувати якусь інформацію може лише людина, яка ідентифікувалася.
Ідентифікуватися ми можемо за допомогою кваліфікованого ключа або за допомогою ай ді-картки, банківської картки. Я думаю, що в переважної кількості людей, більшості людей сьогодні є така картка. Потрібно зайти на веб-портал, зайти, обрати свій власний кабінет, зайти в кабінет, взяти розділ «Мої повідомлення», відкрити і прочитати. Для кожного користувача є свій тип повідомлення, там є особи, про яких ми сьогодні говорили, яким потрібно згідно чинного законодавства обов'язково звернутися.
Угу.
Їм нагадують про те, що вам потрібно звернутися, зазначаючи терміни. Особи, яким призначили субсидію на неопалювальний сезон, тобто перерахували її автоматично, повідомляють про це з зазначенням суми субсидії. Ну і якщо субсидія вийшла нуль або відмовлено, також повідомляють або причину відмови, або повідомляють, що е, дохід домогосподарства дозволяє сплатити комунальні е, видатки.
Але для більшості пенсіонерів, на жаль, це залишається проблемою от зареєструватися на веб-порталі і взагалі користування мережею інтернет, тому залишається єдиний вихід – це контакт-центр пенсійного фонду.
Е, ще раз, е, ну, ми сьогодні спостерігаємо ці питання. Я, якщо ми сьогодні на міському телеканалі, я хочу також звернутися до наших відвідувачів саме в місті Вінниці, <clears throat> тому що дуже велика навантаженість саме на міські сервісні центри. Я хочу нагадати, що ми працюємо у центрі надання послуг Вінницької міської ради на Замостянській і на Вишенці. На першому поверсі працюють органи пенсійного фонду, на другому поверсі відділи соціального захисту. І е, можна подати заяву, якщо вам потрібно, визначено законодавством, подати заяву і там, і там. Заяву можна подати в письмовій формі на адресу пенсійного фонду. Також у нас і в міській громаді існують віддалені робочі місця, куди приїздить і працівник пенсійного фонду, і працівник соціального захисту. І там ми здійснюємо такий прийом, щоб людям було зручно і не потрібно було їхати до обласного центру. І е, також знов повернуся до веб-порталу, до кабінету, через який дуже легко подати заяву на призначення субсидії або ж її перерахунок. І я ще хочу звернутися також до жителів міста Вінниці. У нас є специфічні питання Це, наприклад, якщо в нас ще є трошечки часу, я хочу зупинитися на таких нюансах, які виникли саме в місті Вінниці, і пояснити, чому.
Так, так, є. Угу.
Ну, зрозуміло, що літня субсидія переважною своєю більшістю, коли немає теплопостачання, коли немає витрачання газу на обігрів житла, тоді основною складовою у жителів міста літньої субсидії переважній більшості це є електроенергія і послуги на утримання будинків, якщо ми проживаємо в будинку, який обслуговує О С Б Б. І коли ми робили перерахунок, то одномоментно у кабінети, я знову вертаюсь до веб-порталу Пенсійного фонду, тому що сьогодні передбачено, що кожний надавач послуг має на веб-порталі Пенсійного фонду власний кабінет. І ми працюємо з надавачом в такому обміні електронному. Ми надали в травні місяці запит надавачам, щоб вони підтвердили, що яку саме послугу, за яким тарифом, яка ем, е, відбулася сплата за дані послуги. Тобто ми переуточнили всі дані по е, тому чи іншому домогосподарству, і надавачі мали нам підтвердити, що дане домогосподарство отримує електроенергію, отримує там розподіл по теплу, отримує, наприклад, так само він платив О С Б Б за утримання будинку. І ці суми є одним із найбільших у складі літньої субсидії. Але, на жаль, не всі об'єднання підтримали і виконали своє зобов'язання і підтвердили нам цю послугу. Як наслідок, порядок призначення житлової субсидії дозволяє уповноваженому органу, а зараз це Пенсійний фонд, не враховувати при визначенні субсидій той чи інший витрати, якщо їх не підтвердив надавач. Тому отакі проблеми у нас є сьогодні із ТОВ «Енера», в якій є певні моменти. Сьогодні є питання по надавачам послуги за утримання прибудинкової території і будинків. Але днями я мала зустрічі з найбільшими об'єднаннями, я мала зустрічі з постачальниками комунальних послуг, і всі вони з розумінням віднеслися до того, що вони мають бути більш відповідальні перед споживачом. І я думаю, за період літній ми Проставимо всі послуги. Ми будемо звертатися до тих громадян, які не отримали в розрахунок літньої субсидії всі види послуг. Будемо просити їх надати нову заяву, і надавач буде підтверджувати послуги, щоб уже коли ми будемо призначати таку більш вагому зимову субсидію, у нас був порядок у цих базах.
Угу.
Тому потрібно врахувати те, що півроку – це ще термін, коли йде становлення. І я думаю, що разом з нашими надавачами, з органами місцевого самоврядування ми проробимо таку роботу, щоб уже під час перерахунку на зимову субсидію у нас не виникло питань і люди не турбувалися про автоматичне призначення своїх субсидій.
І ви вже згадували про підвищення тарифів на електроенергію з першого червня. Чи вплине це на розмір субсидії і яким чином?
От чому це, ця наша розмова важлива?
Угу.
Важливо мігровані справи, які ми отримали від соціального захисту, привести у відповідність до норм і проставити всі послуги, які сьогодні отримує домогосподарство, тому що от уже в червні, з першого червня відбулось підвищення тарифів, і ми плануємо, у всякому разі Пенсійний фонд готується до такого перерахунку, він буде однозначно автоматичний, він буде торкатися тільки послуги, по якій підвищився тариф. І я думаю, що уже в липні, коли буде період сплати за дану послугу, наші громадяни отримають свої субсидії для того, щоб мати змогу це зростання електроенергії тут же відшкодувати.
Пані Олено, а які доходи враховуються при розрахунку субсидії? От як розраховується загальний розмір?
Ну, я вже зупинялась на цьому питанні, але з радістю повторю, що для обрахунку субсидії на неопалювальний сезон ми беремо сукупний доход третього-четвертого кварталу. Це для працюючих громадян і для тих, хто отримує інший доход. Що ж стосується пенсіонерів, то згідно чинного законодавства для обрахунку береться пенсійна виплата за березень місяць. Чому у нас виникло стільки нюансів? Тому що саме березнева пенсія відрізняється від серпневої, яка була врахована для обчислення субсидій на опалювальний сезон майже на п'ятсот гривень в середньому.
Угу. Дякую вам за детальні роз'яснення. Будемо завершувати, тому що завершується наш ефірний час. І е, з радістю будемо чекати вас знову у нашій студії, тому що для людей це дуже корисна і потрібна інформація.
Дякую.
І нагадаю нашим глядачам, що гостею програми «На часі» була Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Дякую, що дивились.